Польські переробники просять дозволити імпорт українського ріпаку. З чого б це? Жнива двадцять двадцять п'ять змолотили вже двадцять відсотків зернових, які врожаї. В Україні офіційно ліквідували профільне аграрне міністерство. Осіння посівна може стати золотою через ціни на добрива. Нібулон закликає президента ветувати закон про соєві правки. На півдні Одещини вже другий рік тестують вирощування бавовнику. Через тривалу посуху знижений прогноз врожаю соняшника. Продажі нового врожаю кукурузи обмежені через вирогідність пізніх жнив. Детальніше про ці та інші новини у цьому відео. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex AgroDigital Holding, бренду, який вам допомагає годувати цей світ. А ви дивитесь агрономові новини, де новини справжні, а думки суб'єктивні з моєї голови. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Так, ну хочу почати з цієї останньої новини, типу продажі кукурузи нового врожаю обмежені через прогнози пізніх жнив. Які нахер пізні жнива? А, колеги, дивіться, все засихає. А, опадів нема. Ну, типу, там, де навіть в травні впали опади, то з травня ось до кінця липня а, там нормально опадів теж ніфіга не впало. Да, є регіони щасливчики, вони знаходяться швидше за все в кукурудзяному поясі, я його так називаю. Хто не знає, десь тут картинку приліпимо. От, а, там швидше за все у людей все ок, у всіх остальних срака повна. А якщо ми говоримо там за південні регіони, то там вже дискують соняшник, і ось я прямо щас стою на полі, де соняшник засихає. Да, тут був дуже гарний соняшник, я вам щас підзніму відео. Ось моя нога, а ось отак виглядає поле соняшника. Ну, типа, тут е- тріщини такі, що можна провалитися. Якщо айфон впущу, то його більше ніколи не достану. Коротше, ну да, і соняшники вже засихають. Щас все висохне і будуть ранні жнива кукурузи, як мінімум на половині площі кукурузи. До речі, я збираюся найближчим часом записати відео про аналіз валового збору, точніше прогноз валового збору, який буде буквально там через пару місяців. Я думаю, що це будуть е, найгірші результати, найгірший урожай за останні, мабуть, десять, п'ятнадцять, можливо, двадцять років, треба подивитися. От, реально все виглядає дуже стрьомно, хоча весною виглядало досить гарно. От, тому пізні жнива кукурузи, да, будуть в тих, кого нормально вальнуло дощу, але мені здається, це відсотків там двадцять-тридцять від всіх посівів кукурузи. Всіх остальних жнива будуть рано або кукурузу просто тупо задіскують. Наступна новина. Польські переробники просять дозволити імпорт українського ріпаку. А, я просто ржу а, з цієї новини. Коротше, польські фермери бастують: не пускайте українське зерно в Польщу, ну, типа, через Польщу в Європу. А, і нам позакривали квоти, нам поскасовували там цілу купу всього. І, типу, вже не можна вести ріпак, а тут у них не врожай в ріпаку. І їхні переробники сидять такі: а, а нам треба, а, Ріпак! А де взяти? В Україні! Так ми ж заборонили українцям вести ріпак в Польщу. <laughs> Я просто ржу з цієї ситуації. Якщо ви так само ржете, поставте лайк і напишіть в коментах, що поляки. Тому що, ну, типу, блін, у нас війна, нам треба якось отримувати валюту, нам треба, ну, куди-небудь як подорожче продавати свою продукцію, а вони там сидять і, типа, жаліються, що погані українці. Ну, блін, будьте мобільніші. Ми ж придумаємо, куди продати. Ви продайте перші за нас. Ну, типу. А, але насправді і у нас з вами теж урожай ріпаку так собі, максимально так собі. А, тому що м- були приморозки, всі такі: вау, не буде три, три мільйона тонн ріпаку, да? Тому що в нас було трошки більше мільйона гектар, на середню урожайність кинули, що має, ну, в когось більше трьох, в когось менше трьох, хтось десь там умовно два і дев'ять має бути, ну десь до трьох. Потім такі приморозки, ага, ну типа там буде два і сім. А тепер засуха. Ну засуха вже на ріпак менше повпливала, але, ну, в тих регіонах, де дощ не впав, звісно, теж повпливала. Дай Бог, щоб ми намолотили а, там, ну, хоча б якісь два, не знаю, два і два мільйона тонн на, на всю Україну. Ну і відповідно наступна новина, да, про те, що там в Україні зібрали вже майже вісім мільйонів тонн зерна. Ну, типу, двадцять відсотків площі обмолочено, середня врожайність поки що пшениці там три кома один, три кома три, ріпак один кома сім. Зараз активно йдуть жнива, я думаю, що по факту обмолочено вже десь майже половина, але ми будемо і бачити з затримкою там, ну, десь п'ять-десять днів, як фермери звітують в офіційну статистику. От, ну, приходують врожай, щоб його можна було продавати. Ось ці цифри ми бачимо. А я думаю, що циферки будуть ще трошки збільшуватись, але насправді, да, урожайність там, ну, ніякими п'ятдесят центнерів по країні і не пахне. Це точно будуть менші цифри, і точно буде недобір врожаю і по пшениці, і по ячменю, і по, ну, по ріпак тільки що проговорили. Ну і дивлячись на те, яка ситуація прямо зараз у нас на полях з соняшником, і з кукурузою, і з соєю, ну, на півдні вже дискують. Ну, ось я давав час там до п'ятнадцятого липня. Якби впав дощ, да, то випало би десь там, ну, до десяти відсотків соняшника по Україні. Да, тобто з п'яти мільйонів півмільйона випали б. Дощ не впав, сьогодні на календарі двадцять друге липня. Вже тиждень, як ми пройшли критичну відмітку, тому дискувати більше Не знаю, чи будуть, десь через тиждень це буде видно. Але недобір врожаю буде сумасшедший. Да? Тобто, якщо ми розраховували там на якісь дві з половиною тони в середньому по Україні, да? Тобто мало би бути там п'ять мільйонів, на по дві з половиною тони, там може дві і чотири, якихось там п'ятнадцять-чотирнадцять мільйонів мало би бути. Але дивлячись на те, яка зараз ситуація з вологою в основних регіонах вирощування соняшника, нагадаю, це степ, да? В центрі України теж вирощують соняшник, але його там не п'ятдесят відсотків від площі. Його там, ну, типу, відсотків двадцять-двадцять п'ять. Я вже мовчу за західні регіони. Так от, в основних регіонах вирощування соняшника жопа повна. І ніякими двадцять п'ять центнерів там навіть і не пахне. Пахне, не знаю, аби тонну зібрати. От станом на зараз, да, я ось прямо зараз в цих соняшниках, бляха, стою, це непоганий соняшник, це там гарний попередник, гарно вироблене поле, гарно покормлений соняшник. Тут нові сінгентовські гібриди посіяні, да? На сусідньому полі там кобзар посіяний. Він теж, ну, класно виглядає. Але, бляха, запас вологи такий, що воно ж, я бачу, що вже соняшник засихає, і якщо дощ не впаде там буквально якийсь там день-два, аби тона тут була. В Україні офіційно ліквідували профільне аграрне міністерство. Я почув, прочитав цю новину і такий, типу, а що дане міністерство вспіло зробити? Там ось у нас був новий міністр, пройшло там дофіга часу, мені здається, більше року. Що вони вспіли зробити за останні, за свою каденцію?
А дар?
Дар, дар не вони зробили, дар зробили для них. І дотації погодили до них.
Компенсації на техніку, може?
Компенсація на техніку теж до них зробили, вони там просто розширили кількість одиниць техніки, за яких іде компенсація, але може навіть це і не профільне міністерство робило. Що, що зробило це міністерство? Ну, типу, я ні одної корисної штуки не можу згадати. От я, типу, там, може не рядовий фермер, може там агроном, який більше знає, більше бачить, але один хрен нічого не можу згадати. Ну, типу, було міністерство, щось робило, Руслан Нерода тільки прикол з них постійно тянув, провели нараду, поговорили. Про що говорили, про що договорились, яке рішення прийняли, чим це поможе фермерам. Було міністерство, пройшло міністерство, результату, ну, я не можу згадати, от чесно. Ну, типу, прямо зараз, поки читаю цю новину, не можу нічого згадати, що вони полезного для нас з вами зробили. Напишіть в коментах, чи ви знаєте, що полезного зробило міністерство. А якщо теж не можете так само, як я, згадати, що вони полезного зробили, то так само напишіть, давайте побачимо, скільки нас таких. Нібулон закликає президента ветувати законопроект про соєві правки. Колеги, я вже в попередніх новинах про це говорив свою думку. Да, в короткостроковому ми з вами втрачаємо, поки ринок не стане цивілізованим, але в перспективі ми з вами дуже сильно виграємо. Ну, на прикладі соняшника ви це бачите, да? Наскільки круто, коли всередині є своя переробка, і ми ну, менш залежні від світових цін, і ми є маркетмейкером, ми створюємо світові ціни на олії, да, можливо, навіть на продукти переробки олії. Тому з точки зору Нібулона, а вони в своїх матеріалах пишуть, що ми захищаємо чотири з половиною тисячі дрібних фермерів. Де Нібулон, де дрібні фермери? Що це за галімий популізм? Ну, типу, Нібулон, come on. Або обґрунтуйте економічно, або не займайтеся популізмом. Ще й приплели до себе там чотири з половиною тисячі типу мілких фермерів. Нібулон — великий холдинг, причому тут мілкі фермери? Якщо вам цікава моя думка розгорнута про соєві ріпакові правки, напишіть в коментах, зніми про соєві правки, я запишу окремий відос. Власника найбільшого виробництва харчового маку в Україні заарештували через зміну охорони полів. Ну, коротше, це така суперкорупційна стрьомна тема, на жаль. Я би дуже хотів, щоб вона була більше цивілізована. Там а, історія яка? Ти маєш отримати дозвіл через поліцію місцеву, да, через ем ве ес, потім на місцеву вони спускають, і міліція має охороняти твої поля. А ці, як це не заматюкатися? Що я бачу? Швидше за все, чувак сказав, та типу, йдіть ви нахер, да, наняв іншу охорону, а начальник поліції обідився, завів на нього кримінальну справу. Ну, типу, якась така історія, що вони з нього взятку не збили. Це на перший погляд так виглядає, я так думаю. Якщо це не так, ну, типу, сорі, якщо когось обідив. От, е, але ось моя історія. Да? Ми два тижні тому гасили пожежу, у нас біля наших полів, клаптик степу, рядом з хлібом, рядом з пшеницею, величезних розмірів пожежа. Да? Там, ну, типу, десь е, гектар двісті степу згоріло реліктового, це гранітно-степове побужжя. У нас тут степ, який там не тронутий тисячами-тисячами років. Він горить. І ми його тушимо, бо він горить, бляха, п'ять метрів вузька посадочка до нашого поля, і воно горить. Тобто більше там двох мільйонів квадратних метрів горіло. Сім годин ми силами клаптик степу його тушили. Хер хто приїхав. Пожежні дзвоним кожні півгодини, де ви, де ви, де ви, де ви, де ви. Ми не бачимо, де горить. Ніхто так і не приїхав. Нам довелося самим е, тушити пожежу. Е, і ось е, інша сторона медалі. Е, у мене в Фейсбуці завірусилося відео, де комбайнер доганяє на комбайні кабана. Я його підписав, типу, комбайнерам обід не привезли. Воно завірусилося в нас вже в Україні. От, і там набрало щось, типу, сумарно більше п'яти мільйонів переглядів. А відео взагалі, типу, зняте в Аргентині багато, ну, три роки, здається, тому. Тобто я в колеги його взяв. От, а в Україні, ну, я підписав голодні комбайнери. От, а, ну, типу, не привезли обід, доганяють кабана. Ну, смішно ж. Поліція мені дзвонить, каже, причому підряд дзвонили якісь там участкові, чергові, і закінчилось все а, керівником кримінального розшуку. Ну, типа, і всі дзвонять, кажуть: Богдан Миколайович, у вас жорстоке поводження з тваринами, прийдіть, напишіть нам від руки пояснення. А пожежа сім годин горіла, Ніхто не міг побачити, знайти, де це. Кстати, про пожежну теж дуже багато питань. Типа, вколо поля було три пожежних станції, і ні одні не бачили, ні одні не приїхали. Там дві О Т Г, одна в місті Первомайськ. Ну, типа, всі в радіусі десяти кілометрів. На півдні Одещини другий рік триває експеримент з вирощуванням бавовнику. В общем, бавовник, бавовну нам з вами дуже треба навчитись вирощувати, але в нас дуже мало тепла. Як правило, бавовнику треба а, десь, типа, там шість-вісім тисяч градусів. У нас така кількість тепла є тільки в Криму. Але ми з вами, на жаль, в Криму зараз не можемо виростити бавовник. Та й після підриву Новокаховської ГЕС і дамби, там, типу, поливу вже нема в Криму тепер. Тому, типу, Крим взагалі не варіант. Тому нам з вами треба просто самі ультраранні е- сорти, гібриди, там швидше за все гібриди. До речі, бавовник є Roundup Ready, якщо що. От, е- Монсанто постарались. От. Нам просто треба взяти найранніші гібриди, найранніші сорти і вирощувати. От. Я надіюсь, що ця новина про те, що там другий рік дванадцять гектар тестують, це не весь бавовник, який вирощується в Україні. Я маю надію, що крім того вже є якісь кілька тисяч гектар, і що в нас буде бавовна, що в нас буде целюлоза для пороху, для того, щоб знищувати московитів. До речі, Growex Trade зараз дуже активно приймає ваші заявки на здачу нового врожаю пшенички, ячменю, гороху, все їде, ріпаку теж, все їде, все круто, все класно. Дуже багато вже в нас лояльних клієнтів, хто з Growex Trade працював. От, тому запрошую вас, замовте собі зерновоз на поле, законтрактуйте собі гарну ціну, поки вона гарна, бо зараз все-таки, коли почнуться масові жнива, коли статистика поправиться, я прогнозую, що все-таки ціна на зернові мала би логічно опускатися. Тому поки є можливість по ціні жнив на півдні, да, продати свою продукцію, контрактуйтесь, замовляйте зерновози, Growex Trade вам а, все зробить. Але а, скоро посівна наступна, умовно, там, скоро сіяти ріпак, скоро сіяти пшеницю, скоро сіяти а, ячмінь. Особливо, бачите, як мало вологи. Швидше за все, посівна буде рання, тому, колеги, треба готуватися вже. А я нагадую, що в нас працюють добрива додому. Да, це програма від Growex Market, де ви можете отримати добрива до себе додому з безкоштовною доставкою. І ще й агроном вам допоможе підібрати саме ті добрива і ту кількість, яка вам найкраще підходить під ваш плановий врожай на ваших полях, в ваших ґрунтах. От, тому під цим відео буде посилання на добрива додому, залишайте заявочку. Більше того, Growex Market може вам завести в ваше господарство насіння від Оксани, протруйники і добрива, а назад забрати зерно. І якщо це буде бартерна угода, то ви ще отримуєте бонус на кожній тоні пшенички, наприклад, там сто, двісті, може навіть триста гривень, просто через те, що це бартер, да, і вам не треба буде чекати гроші, а потім щось купувати, а воно все одночасно. Ви при... приїхало добриво в господарство, ви його На зуб попробували, понюхали, красиве, і віддали зерно назад. І все. І це буде чотенько працювати. Тому вам рекомендую скористуватися. Це супервигідна штука. От, можна і з доставкою все господарство отримати, і ще й бонус на кожній тоні пшенички отримати. До речі, на Growex Market зараз є літній розпродаж, там є класні фунгіциди на пшеницю, там є гербіциди. Ну, в общем, є класні препарати, які можна зараз купити за дуже-дуже низькою ціною, умовно там навіть нижче від вхідної, да, тому що літо і є можливість, поки не сезон, купити собі на, ну, реально там три-чотири місяці раніше, чим ви мали би його купувати, але зекономити десь там двадцять-тридцять відсотків на, від тої ціни, яка буде от перепрода-, передпродажна або в сезоні. Тому лінк на розпродаж теж буде під цим відео. Перейдіть, будь ласка, познайомтеся. Велике вам дякую, що дивилися відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.